Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді стійка ITech T1042TE. Це універсальна презентаційна стійка для телевізора. Якщо коротко, телевізор просто встановлюється на неї і в будь-який момент ви можете перемістити його в будь-яке місце. У цьому огляді розпакуємо її, зберемо, перевіримо функціональні можливості і розберемо, чому ця модель вважається одним з найзручніших рішень у своєму класі. Ну але як завжди, перед початком ви лайк, косіка або вподобаєчку лупасите під цим відео і підписуйтесь на канал. Це обов'язково. Розпакування завжди найцікавіша частина, бо саме тут видно, наскільки виробник подбав про зручність користувача. У випадку з ITech T1042TE усе продумано до дрібниць. У коробці відразу бачимо масивну металеву основу з колесами, дві вертикальні стійки, кріпильну платформу для телевізора, а також полицю для додаткового обладнання. Окремо запаковані гвинти, гайки, шайби, ключі, пластикові зажимки для кабелів та детальна інструкція. Усе розкладено акуратно, без хаоса. Виробник надав абсолютно повну комплектацію. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тут не треба нічого докуповувати, шукати потрібні болти чи адаптери. Просто взяли, відкрили коробку і можете монтувати. Зібрати стійку можна буквально за 15-20 хвилин, і весь процес виглядає максимально інтуїтивно. Процес складання не потребує жодних спеціальних навичок або інструментів. Монтаж починається з установки коліс на металеву основу. Далі до основи кріпляться дві вертикальні стійки, вони щільно з'єднуються за допомогою комплектних болтів, що гарантує стабільність і відсутність люфту. Після цього встановлюється металева платформа для телевізора, і саме на цьому етапі видно, наскільки конструкція продумана. Положення кріплення можна змінювати по висоті, щоб підібрати зручний рівень для різних сценаріїв, від конференцій до домашнього перегляду. Завершальний етап – закріплення додаткової полиці. Вона розрахована на ноутбук, медіаплеєр чи приставку і витримує значну вагу. Телевізор кріпиться швидко і надійно, достатньо прикрутити адаптер до задньої панелі та встановити екран на тримач. У зібраному вигляді стійка підтримує екрани з діагоналлю від 37 до 70 дюймів і витримує навантаження до 45 кг. Це означає, що навіть великий телевізор можна встановити без побоювань за надійність. Однією з головних переваг є регулювання висоти. Конструкція дозволяє встановити телевізори на трьох рівнях: з 1137, 1391 або 1445 мм.
А максимальна висота всієї стійки становить 1654 мм. Це зручно, коли потрібно адаптувати положення під конкретну аудиторію, сидячих глядачів, стоячих чи навіть під формат виставки. Кут нахилу можна змінювати в межах від мінус 12 до плюс 12 градусів, тому екран завжди можна підлаштувати під ідеальний кут огляду без відблисків і засвітів. ITech T1042TE сумісна з популярними стандартами VESA 100 на 100 та 600 на 400 мм. Завдяки цьому підійде для переважної більшості сучасних телевізорів, незалежно від бренду. Додаткову зручність забезпечує полиця розміром 400 на 230 мм. На ній можна розмістити ноутбук, приставку, медіаплеєр або навіть невеликий проектор. А ще стійка мобільна. Колеса легко ковзають по підлозі, навіть якщо телевізор уже закріплений, а фіксатори надійно блокують рух, коли потрібно зупинитися. Що ж стосується дизайну, вона виглядає стримано, лаконічно і сучасно, саме так, як і має виглядати професійне рішення. Конструкція повністю металева із товстих сталевих труб, які покриті якісним порошковим фарбуванням у глибокий чорний колір. Поверхня матова, не блищить і не збирає відбитків. Такий дизайн однаково гармонійно впишеться і в строгий корпоративний інтер'єр, і в домашню вітальню біля дивана. Особливо хочеться відзначити пропорцію. Стійка не виглядає громісткою, навіть якщо на ній встановлений великий телевізор. Вона має правильний баланс між стабільністю і витонченістю. Масивна база гарантує стійкість, а вертикальні стійки мінімалістичні з плавними лініями. І ще одна важлива перевага – гарантія 5 років. Це підтвердження того, що виробник впевнений у якості матеріалів і довговічності покриття. Для користувача це означає спокій і впевненість у тому, що стійка прослужить багато років навіть при щоденному використанні. У щоденному користуванні ITech T1042TE показує себе максимально зручно та продуманою конструкцією. Найперше відчуття – це свобода. Не потрібно сверлити стіни, шукати місце для кріплення чи хвилюватися, чи витримає гіпсокартон телевізор. Ви просто ставите стійку туди, де зручно фіксуєте колеса, і готово. Якщо потрібно змінити локацію, пересунути телевізор з кабінету в конференц-зал чи навіть у іншу кімнату, робиться це буквально за кілька секунд. Стійка поводиться стабільно навіть під час руху. Завдяки коліщаткам із фіксаторами конструкція не хитається, не шумить і не залишає слідів на підлозі. Це особливо зручно для офісів, де техніку часто переставляють, залежно від формату зустрічі, або для навчальних закладів, де телевізор переміщується з аудиторії в аудиторію. Полиця – це також крута фішка. На неї можна поставити ноутбук, презентаційне обладнання, ТВ-приставку чи навіть проектор, і все буде під рукою, або ж просто покласти пульт. Завдяки продуманій висоті не потрібно нахилятися або тягнутися, усе на зручному рівні. Використовувати стійку можна будь-де: у школі для демонстрації, у бізнес-центрі для конференцій, у медичних установах для показу навчальних матеріалів чи навіть удома як мобільну підставку для телевізора або ігрової консолі. І хоча для дому рідко обирають подібні моделі, але вона має місце бути, адже телевізор можна пересунути з вітальні в кухню і навпаки. Це універсальне рішення, яке дозволяє адаптувати простір під будь-яке завдання. Тож підсумуємо, ITech T1042TE – це практичне, надійне та сучасне рішення.
Повна комплектація, проста збірка, регулювання висоти, кут нахилу та колеса з фіксаторами роблять її універсальною для будь-яких сценаріїв від офісу додому. Стійка виглядає акуратно, служить довго, а саме роками і не потребує додаткових витрат. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобайку. Сподобалась стійка, пишіть про це в коментарях. Є щось додати? Також заглядайте в коментарі. Ну і звичайно, не забудьте підписатися на канал.